Бажаю здоров'я всім українцям та хто підтримує нас, друзі. Багато пишете, не встигається, повірте. На зв'язку з вами, ви самі знаєте, з ким з'єднуємося. Зараз про це далі порозмовляємо. Значить, про що сьогодні відео? Відео про як зробити генератор своїми руками. Постараюсь вам максимально від початку і до кінця, які двигуни підходять, які конденсатори до них підбирати, скільки мікрофарад, що його повинно крутити, розміри станіни. Коротше, оце все я вам розповім. Пишете багато, дуже приємно. На зв'язку з вами. Я не знаю, це <laughs> вже півтора неділі якогось такого, знаєте, ну, нормально, так, нормально. Значить, що із цього всього, із ваших дзвінків такий підсумок? Десь процентів 20 це переконайте мене, щоб я зробив. Ну, в такому плані, ви зрозуміли. Нікого переконувати не збираюся, нічого не збираюся. Є можливість, купуйте генератори. Повторяю ще раз, немає можливості, робіть. Ваші питання, те, що ви зробите, це на вашу відповідальність. Я користуюся і тим, кому ми це зробили, допомогли зробити. Ми їх не виробляємо, я їх не виробляю, я їх не продаю з Ярославом. Ми допомагаємо кому можемо, чим можемо, по під'єднанню, по порадах. Нікого не переконуємо. 50%, десь така більша половина, дебет з кредитом не сходиться. Герци з вольтами, вольти з герцами, ну там простіше, як би простіше. Десь 20% це частина, яка вже зробила. Ну, можливо, десь менше. Частина, яка зробила, приємно із цих усіх розмов, з ким я розмовляв, мабуть, Андрій буде дивитися це, що приємно. Зробили, дякуємо. Він, дайте номер телефона, написав на електронну пошту, я йому надав його. Телефонує, дякую, приємно, ми зробили. У сусіда мотоблок, у мене двигун. Циферблатку знайшли, під конденсатори скинулись, купили, коротше, підключили. Він в одну розетку свій будинок, я свій в іншу. Дивимося, каже, третя залишається. Сусідка, бабка живе, кинули їй 30 метрів провода до будинку. І каже, плюс ще 2-3 години ввечері ми собі самі, якби ви зрозуміли, є світло. Це приємно, я вам скажу, ми українці. І так, як ви робите, це один приклад, і я надіюся, що їх по Україні буде більше і є більше. І 10% так, давайте поговоримо. Ну, про, як би сказати, стратегічне майбутнє і все, і т.д. і т.п. Дідок телефонує такий, ну, 65 років, да, 66 він, здається, говорить, 66 років, телефонує, там, Діма, в мене є мотоблок, під'єднав, ну, от щось не сходиться, ну, порадами помогли, поміг, коротше, все нормально. Ну, надіюся, що все нормально, він не перезвонював. Ну, це так було у нас минута розмови про це по суті, і 5 хвилин такої розмови про <laughs> стратегічне направлення. Ну, він там порозкладався так акуратно і гарно, що сподобалось. Ну, що сподобалось в кінці, його така Феєрична фраза, я вам скажу. Це все ерунда, все рівно нас не візьмуть. А я зараз, каже, йду з бабкою, будемо генофонд району підносити. Ну, я вам скажу, я сміявся ще <laughs> після того, наверно, годину. Ну, коротше, ви зрозуміли. Значить, по суті, поїхали. Станіна, ширина 50 сантиметрів, довжина 79 сантиметрів, висота 45 сантиметрів, ну, 44. Дивіться по цьому що. Дивіться по цьому що. Значить, оцей верх можете не робити, щоб ще зекономити собі якби більше коштів. Зробіть лише нижню цю платформу. Зробилося так, тому що, ну, якби робилося з голови те, що, ну, як хотілося зробити. Оце ви дуже багато, бо на це йде 8 метрів профтруби. А на це у вас піде там 3 метри профтруби. Розумієте? Тобто чи 4. Ви зекономите ще більше коштів. Значить, тут, де закріплюється двигун, дивіться по розмірах. Ну, знову ж, підлаштовуйте під свій електродвигун цю довжину. Тут на 12 профтруба проварена, далі з одної сторони відтурлюємося 35, далі 46 і натяжний на цій. Значить, двигун бензиновий, 7,5 кінських сил. 7,5 кінських сил. Можете брати любий. Любий, не дивіться там марка, фірма, фірма, марка, які є, підходять вам кошти, та й беріть. Значить, що він може покрутити? Він повинен бути в два рази сильніший, ніж електродвигун, який ви будете до нього під'єднувати. Розумієте? Тобто в два рази сильніший і все. Перед тим, як його заводити, заливаєте масло сюди, ну вже дивіться. Масло, масляний фільтр тут відкручується, заливаєте сюди масло, інструкцію дивіться, бензин 92-й, на 95-му прострілює. Так, робить ривками. 92-й, якби все <laughs> нормально, але в нас продають чомусь лише 95-й на заправках, де дорожчі ціни, на ньому прострілює, а де дешевші ціни, такий самий 95-й бензин, но робить. В чому питання, не знаю. Ну, суть не в тому, беріть дешевший, на ньому робить краще. Ну, моя думка, підбирайте як можете. Тут нічого такого важкого немає, заводити, ну вже зрозумієте, це вже ж пояснювати не треба. Що під нього, як він встановлений, подивіться. Така платформа, це двоєчка, метал, такий вирізаний, пази під гайки. І тут я поклав уже резинову таку, о, як би сказати, проставку. Думав, щоб не ставити подушок, не робити, бо не було, як би сказати, вже. Але мотиляє станіною, що капець. Отак поклав. Тому взяв отакі стяжки, стяжки від автомобіля. Отак зроблені болти, просверлені, бачите? Просверлені болти, сюди вкладається і як він ставиться. І ставиться він отак. Отак він вставляється сюди в пази.
На ці резинові і закручується. Ну, не було в мене шайб, то я підкладаю такі гайки більшим діаметром. Ну і закручується, коротше. Зараз я закрутю і підемо далі. Знизу, ви бачили, ми товаришу варили такі подушки. Я вже не заморочувався, чесно кажучи. Немає часу. Отакий кусок шланги у мене, була шланга, я її навпіл розрізав і підкладаю сюди, і нікуди він не дівається. Так і в мене стоїть з цими подушечками, вібрація мінімальна, зараз побачите. Значить, по двигунах. Двигун. Підходить двигун з короткозамкнутим ротором на 380-220 вольт з можливістю підключення зірочка трикутник. Підключено тут зірочкою, виведено такі дроти, я вам розповідав про підключення, є відео на каналі, заходьте, дивіться. Коли будете виводити оцей дріт, кладіть, є спеціальна така термоізоляція, ізоляційна штука, вкладіть у нього оці дроти. З двигуна виведено, ну, по-народному, три фази і 0. 0, от, ну ви подивіться, є під'єднання, ще раз кажу, як виводити, якщо у вас немає, є на каналі, є відео, дивіться там. Ні, не розумієте, краще зверніться до людей, які в цьому розуміються. Отже, зараз ми підберемо до них конденсатори, будемо запускати, підбирати разом з вами. Відео трішки займе часу, не переклацуйте, подивіться більш детально. До речі, приємно, коли одна людина під коментарями, ну десь багато коментарів напише, я вже бачу, що він неодноразово, там, повірте мені, 8-10 штук, така чоловік у українській вишиванці. Я йому пишу, я вже бачу, а він каже, то... А він мені відписує, ну я бачу ці коментарі, а він мені відписує, добре, що бачиш, я на підтримку каналу. Тому так, дякую вам. Значить, підбір шківів, дивіться, цей двигун, за вашими словами і за нашим так баченням, на скільки кіловат, ну ви там писали по-різному, 3, 4, 5, ну на 1500 обертів точно. Для чого нам ці оберти потрібно? Щоб виміряти герци. Ну, це далі зараз. Далі зараз розповім. Шків. Тобто, якщо тут 1500 обертів, що в мене вийшло? На холостих оборотах плюс трішки газу, в мене вийшли ті герци, які потрібно. Заміряю вам зразу для тих, хто не терпить до кінця. 5,1, ну не треба, я ж так скажу. 5,1 по внутрішньому діаметрі. Це цей, що на двигунові. І цей, не підходь, не підходь ближче. Воно все одно тут нічого не буде видно. І цей 4,3. І цей 4,3. Тобто відтулюйтесь від цих. Якщо ви ставите двигуни, краще, коли менше обертів. 940, 1500, трьохтисячники вже трішки так у вас. По шківах, якщо у вас трьохтисячник, значить цей шків повинен бути в два рази менший, або той в два рази більший. Ну розумієте, співвідношення. Обороти 10% до оборотів, плюс 10%, які повинні бути, плюс до оборотів двигуна.
Якщо менше 940, у вас там 1050 повинно бути обертів. Вираховуєте від цього, значить, тут шків збільшуєте. Розумієте, да, на двигунові. Значить, конденсатори, не гребіть всі попідряд конденсатори. Оце вам треба там по 50, і ви обов'язково одну батлагу по 50 берете. Беріть 20, 20, 30, 35, 15, по 2, по 3 конденсатора. Нічого страшного, вам легше буде підобрати. Ви візьмете по 50 мікрофарад конденсатори, а потім він вам великий. І ви просто ставите його вдома, комусь він пригодиться. Розумієте? Не спішіть, подивіться це відео. Зараз йдемо до бочки, я вам розкажу, на який двигун скільки потрібно мікрофарад. Значить, друзі, по конденсаторах, будь ласка, не перемикайте, дослухайте до кінця і не перемотуйте. Підписник мені писав, де та книжка, скріншот з якого бралося, ну не знаємо. Друзі, не знаємо просто. По словах підписникам, це книжка, в якому та таблиця була показана. Це написав її ЛГ Прищеп, учебник сільського електрика, 1981 рік, сторінка 282, 82, вибачаюсь. Значить, вам які потрібно конденсатори? Не менше 400 вольт. Більше можна, 450, 500 т.д. і т.п. Можна. Не менше. Дивіться уважно. 2 кВт, 3,5, 5, 7, 10, 15. Зрозуміли, кіловати двигуна. На які мікрофарати потрібно? 60, 100, 138, 182, зрозуміли. Але їх потрібно ділити. Якщо ви підключаєте зірочкою, так як показано в мене на відео, їх потрібно ділити. Тобто, якщо вам на двигун ваш 2 кВт потрібно 60 мікрофарад, це 3 конденсатора по 20. 3 штуки по 20. Але пробували багато разів, рідко коли так співпадає. Тому не беріть 3 конденсатора по 20, а беріть 3 по 15 і 3 по 5. Розумієте? Щоб ви не викинули, щоб вам його не було багато, і ви поклали, він у вас знову стоїть, а комусь він потрібен. Бо ми розгребемо так всі ще й конденсатори, бачу, по Україні. Зрозуміли? 100, значить, по 3, по 33. 20, 3 по 20, 3 по 13. І т.д. і т.п. Зараз я вам покажу, йдемо по підключенню, підключимо. Спочатку 30, ну, коротше, зараз побачите. Поїхали. Поїхали, куди поїхали, ми пішли. Двигун штопориться отут, дивіться.